Не треба пригнічувати, бо виходить зворотній ефект, що ти пригнічуєш себе, от як Ірина Фаріон, от ну захотілося їй сказати там супчик з фасолькою, да? Не супчик там з квасолею, да? Бо українською квасолі, а їй хочеться, їй теж хотілося десь для красного словця, ну парочку російських слів промовити, нехай там з сарказмом, там через якийсь там свій специфічний гумор, але це все говорить про те, що ну є в нас і ця культурна частинка, з якої складається наша душа, наше мислення, наш менталітет. А от сучасні націоналісти, які радикально борються з усім російським та російськомовним, вони в першу чергу борються з самими собою, вони борються в першу чергу. І вони в першу чергу дуже сильно пригнічують якусь частину себе. І чим більше вони цю частину себе пригнічують, тим злішими вони стають, тим більше вони себе пригнічують. І ні до чого хорошого це не призведе. Це повна маячня, що якщо у нас знову там трошки буде простору російській мові, то прям нас так супер захопить, поглине Росія, і все, і ми там відкотимося до якогось рабства. Ми і так відкотилися до рабства, враховуючи, в якому стані війни ми живемо, і це війна, яка спонсорується європейськими грошима. Тому питання війни, питання рабства – це все окремі матерії, окремі теми. Треба відділяти мух від котлет. А проблема з руснявістю – це чисто наша українська проблема, яку нам треба вирішувати на рівні внутрішньої боротьби, не на рівні боротьби там з росіянами, не на рівні там тотальної заборони усього російськомовного, бо це крайнощі. То у нас було забагато російської мови, а зараз у нас там замало російської мови. Це просто як палка двох концов. А ми маємо вміти цінувати все і російськомовне, і україномовне. І тоді не буде крайнощів з радикальним націоналізмом по одну сторону і з радикальними якимись руснявими настроями, так, що строго все російською, на українську я там не перейду, тому що я там все життя там російською спілкувався і все. От. Треба боротися з цими крайнощами на внутрішньому рівні, на особистісному рівні. Треба визнавати, що в тебе є певні комплекси. А якщо людина живе з однієї крайності в іншу, то можна зробити логічний висновок, що людина, яка не поважає російську мову, вона насправді і українську поважати не може.